Відомий комік Андрій Лузан, який мобілізувався, починає війну проти поганого харчування у З С У. Т С Н вже знімає репортажі у Суджі, а Путін чекає українські Д Р Г у Москві. Користуючись повноваженнями, Лещенко безкоштовно катає своїх друзів-діджеїв поїздами Укрзалізниці. Скорумпований антикорупціонер Шабунін фіктивно служить у війську і отримує зарплату. Лікар на Житомирщині вимагав хабара із військового, аби довести його інвалідність. Сироти для ухилянтів за період мобілізації із дитбудинків розібрали усіх дітей. І у кінці цього відео путіністку Доліну кинули українські офісники на півтора мільйона доларів. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колежанками розкажу вам про те, що відбувається із Україною сьогодні. Обіцяю, буде цікаво. Ще донедавна він смішив людей, а тепер показує жахливе харчування наших військових. Так, мова про коміка Андрія Лузана, який не так давно доєднався до лав З С У. Він обурився тим, як годують наших військових, і показав це у своїх соціальних мережах.
Ой, знала би, як мене за***ли ці сосиски, це просто п***. Слава, як тобі сольоні помідори на сніданок?
Я просто не розумію, що нема згущенки.
У нас кожен день на сніданок соленья, б***. А самий цікавий прикол, що знаєте що? Що от ці сосиски, вони холодні. Вони холодні, вони просто кинуті в, те- в гарячу водичку.
Крім одноманітності, поганої якості їжі, не вистачає нашим хлопцям і навіть банального.
Там перестали возити масло.
Масла нема.
Вже другий тиждень.
І сосиски просто, вони кожен раз стають ще гірші і гірші.
Ой, другий. Не сосиски, це щось якась фігня.
Це, це просто.
І о диво, після розголосу таки військовим привезли випрохане масло. Але ж якими зусиллями? Сили нашим захисникам точно треба витрачати не на те, щоб вимагати для себе кращу їжу.
Ой, дивіться, масло з'явилось, а казали, на складі нема. Ще б тепер одноразовий посуд довезли, вообще було б супер.
Утім, Лузан все одно заявив, що принципово не їстиме польову кухню, доки не буде кардинальних змін у меню, і закликав інших військових присилати йому подібні історії.
Я принципово не буду їсти їжу, яку привозять, поки забезпечення не буде у повному обсязі. Як перевірка, то і все є. І одноразовий посуд, і стандарт по порції, і масло не зникає на складі, і всі такі милі, ще й в одноразових рукавичках.
Знаю, що нас дивляться багато військових. Напишіть у коментарях, як годують вас. А тепер чергова історія зальоту опешного діджея Сергія Лещенка. Бог із ним, що він чи не щотижня тусується у клубах зі своїми діджей-сетами. До цього ми вже звикли.
Цікавіше ось що. Кажуть, Лещенко безкоштовно возить друзів діджеїв по Україні. Телеграм-канал «Сніданок Химери» пише, що Сергій Лещенко, користуючись своєю посадою у наглядовій раді Укрзалізниці, катає своїх закордонних колег-діджеїв за державний кошт потягами, і його друзі пересуваються безкоштовно. Діджеї ці, правда, підтримують Україну, але на тлі постійних новин про те, що військових виганяють у тамбур через поганий запах, таке віпставлення навіть до прихильників України виглядає більше, ніж дивно.
Замість того, аби приймати вдячність від людей, які боронять Україну, дуже ввічлива провідниця попросила його вийти в тамбур і спати там, бо від нього погано пахне.
Військові заслуговують на повагу і хороші умови, а діджеї, отримуючи чималі гонорари, могли би собі квиток купити. А от що ви думаєте про вояжі друзів Лещенка? Наступ ЗСУ на Курськ так вразив, що у Кремлі рівень тривожності просто зашкалює. У Путіна посилюють охорону через страх проникнення українських Д Р Г. А в Україні своєю чергою говорять про те, що росіяни самі можуть влаштувати провокації. То що ж відбувається у кулуарах Кремля? Розбиралася Катерина Пахальчук.
Збройні сили України все ближче до Курської АЕС. Завдяки успішним діям наших військових з'являється ще одна ділянка фронту. Лінія бойових дій розтягується. Сказати, що такого Росія повороту не очікувала, не сказати нічого.
Слава Україні, кричать, прикинь.
Тому у Кремлі поспіхом вирішують перекинути на новий курський напрямок свої підрозділи з Харківщини, півдня України і навіть далекого Калінінграду.
Что же у нас происходит?
Паніка у Кремлі наростає, і у декого навіть відібрало дар мови. От, наприклад, головний алкоголік Росії і за сумісництвом друга людина у Радбезі країни Діма Медведєв з початку операції на Курщині навіть не грозився ядерним ударом, що робив завжди і постійно, з приводом і без.
Они понесут за то, что сделали, безусловно, заслуженное наказание.
А от Путін говорить, проводить якісь наради, обговорює, як це назвали в Росії, контртерористичну операцію на Курщині, але все ж у своєму стилі. Про втрати воліє мовчати і змушує робити це інших. Бункерний закриває рота губернатору Курщини.
В настоящее время ситуация в регионе сложная. На сегодняшний день под контролем противника находится двадцать восемь населенных пунктов. Глубина проникновения на территорию Курской области составляет двенадцать километров. Ширина по фронту сорок километров.
В оккупации находится...
Ну, это нам, это, послушайте, Алексей Борисович, это военное ведомство вам доложит, какая там ширина и глубина.
Да.
Вы расскажите нам про социально-экономическую ситуацию и о помощи людям доложите.
Ну, ви зрозуміли, військові розкажуть. Ага, точно, розкажуть, що молодці збили п'ятсот еф шістнадцять і знищили тисячу хаймарсів. Коротше, як буває у кризових ситуаціях у Росії, влада мовчазна і реагувати на все намагаються таємно. Так, наприклад, Путін начебто розрулити біду у Курській області призначив свого кишенькового генерала, охоронця і помічника Олексія Дюміна.
По личному поручению Владимира Путина будет заниматься координацией действий группировки вэ эс эр эф силовыми ведомствами и региональными властями в Курской области. Уточняется, что Дюмин уже отправился в приграничье, чтобы как можно скорее начать работу по консолидации совместных усилий по выдавливанию украинских войск.
Але пропагандисти самі заплутались у своїх словах і тепер за новину про Дюміна вибачаються. Що це було, неясно, але якщо призначення все ж було, то цілком можливо, що Дюмін стане цапом-відбувайлом. В Інституті вивчення війни пишуть, що Путін вже почав грати в цар хороший, бояри погані і намагаються перекласти провину за Курськ на всіх, на кого вийде.
Президент Росії Володимир Путін продовжує представляти себе ефективним і обізнаним менеджером ситуації вздовж українсько-російського кордону та перекладати відповідальність за поточні виклики у відповідь на українське вторгнення в цей район на інших російських військових і урядовців.
Дехто вже навіть пише, що Путіна намагаються підставити з евакуацією курян, яких пропонують переселити на захоплені території Запорізької області.
Недоброжелатели могут просто развернуть кампанию, направленную против Владимира Владимировича. Будут рассказывать всякие гадости о том, что он якобы и Курскую область не смог защитить. Ужасно признавать, но такие мерзкие слухи даже в Кремле распространяют. И в Запорожскую людей на смерть отправил.
Бункерний розуміє, що Курськ – конкретний ляпас йому від України, і чорна пляма його майже вічного правління. І всі світові ЗМІ в один голос кажуть, Курщина стане прокляттям Путіна. І аналогію проводять з іншим Курськом – атомним підводним човном, який на початку правління Путіна у двохтисячних роках затонув під час навчань. Про це раніше говорив і президент Зеленський.
двадцять чотири роки тому була катастрофа в Курську. Символічний початок його правління. А зараз видно, що є фіналом для нього. І теж Курськ.
І зараз весь світ в очікуванні, що ж буде робити Путін далі, бо його загнали у кут. А як ви знаєте, загнаний звір нападає, але у випадку з Путіним спрогнозувати щось дуже важко.
Це справжня дилема для Путіна.
Але це точно не єдина дилема Путіна. Російські телеграм-помийки пишуть, що Путіна, увага, попросили на вихід. Звучить як щось неймовірне, але диму без вогню точно не буває.
Источники из Кремля сообщают, что сейчас почти все помощники и друзья Путина, первый круг, собрались и на коленях умоляют его уйти в отставку. Передать власть Мишустину или Белоусову гарантирует ему безопасность его и его семьи. Он не говорит ни да, ни нет. Удалился к себе.
Знову ж таки, звучить як казка, але все одно приємно. Після таких новин російський політтехнолог і колишній спічрайтер Путіна заявив, що теоретично так вплинути на Путіна можуть лише його старі друзі, типу братів Ротенбергів і Ковальчуків. Але тут багато але.
Они все-таки слишком конъюнктурны, слишком трусливы для этого. Это требует мужества определенного, понимаете?
Угу.
Вот, поэтому они могут пытаться, вот, вот они могут принять для себя это решение, что это оптимальный э, способ действий, и пытаться создать такую вот конфигурацию, при которой Путин к этому решению придет сам.
Здається мені, що якби Пригожин був живий, то він про відставку Путіна теж би заговорив. Але мертві бджоли не гудуть, особливо вбиті Путіним. Але все ж голос російських П В К ми почуємо. Засновник П В К «Паладін» Георгій Закревський у всіх бідах Росії звинувачує особисто Путіна і відкрито закликає його піти у відставку.
Наша страна не то что на грани беды или уже прямо около нее. Наша страна уже в беде. В большой беде. Беспилотники летают по всей центральной части России, вплоть до Москвы и Петербурга. Они атаковали даже Кремль. Наш Черноморский флот выбивается. Выбивается, как будто мы не великая держава с великим флотом, а какая-то третьеразрядная страна, корабли, которые могут выпивать как хотят. Наша авиация практически не работает, потому что она тоже отбивается. И все это сделал так называемый президент, великий Путин.
І зараз у Росії панує повне нерозуміння дій Путіна. Критикують його за те, що поки його необ'ятна Росія в вогні, він приймає міжнародні делегації.
У нас серьезные проблемы в Курской области. Уже неделю часть нашей территории находится под контролем врага, а в это время президент проводит встречи с палестинцами. Это сейчас так важно?
Ну тут я погоджуюсь, виглядає більш ніж дивно. І на фоні всіх цих подій, чуток і обговорень Кремль знову ж таки у своєму стилі намагається просунути наратив про українські провокації. Вчора ввечері російські ЗМІ писали, що в Москві посилено заходи безпеки, начебто через загрозу проникнення Д Р Г.
На въезде в город на Дмитровском шоссе предприняты меры, аналогичные тем, что были после теракта в Крокусе. Часть дороги перегорожена КАМАЗом, за которым находятся силовики, как обычные дорожные полицейские, так и одно из спецподразделений.
І раз вже самі росіяни згадали про Крокус, то у нас є що сказати. У Центрі протидії дезінформації на фоні показового посилення безпеки у Росії кажуть, що Росія готує провокації і звинуватить у цьому, звичайно, Україну.
Росія цілком може організувати теракт в Москві, як це вже робилося в Крокусі, щоб спробувати звинуватити Україну в тероризмі і тиснути на наших союзників.
Ну, в Москві поки тихо, не беручи до уваги пожежу у місцевому Т Р Ц. Але все ж росіяни знайшли на що пожалітися. Кажуть, їхній Калінінград під ударом Польщі. Наступну провокацію не назвеш, але росіяни такого, схоже, точно не чекали і цілком можуть прийняти це за проникнення Д Р Г. Бо сюрприз-сюрприз.
І знімальній групі Т С Н сьогодні вдалося потрапити на Курщину і побачити, як там живуть люди, яких покинула російська влада, який вигляд мають згорілі ворожі колони, і побачити, чи висять там досі триколори.
Як вам таке? Пишіть, що думаєте у коментарях.
Найвідомішого антикорупціонера Шабуніна, схоже, упіймали на схематозі. Днями НАБУ відкрило кримінальне провадження проти колишніх керівників НАЗК Олександра Новікова та Артема Ситника. Адже вони виписували Шабуніну фейкові відрядження, через які його дуже часто відпускали із військової служби. При цьому за цю саму військову службу Шабунін отримував гроші, а саме сорок три тисячі гривень щомісяця. Про це повідомляється у листі НАБУ, який опублікував журналіст Володимир Бойко.
Зрозуміло, що ніяку службу солдат Шабунін у НАЗК не проходив, це неможливо в принципі, а проживав вдома, пиячив у київських генделиках та займався бізнесом. А всі ці листи були потрібні, щоб виплачувати ухилянту Шабуніну грошове забезпечення та додаткову винагороду в умовах воєнного стану.
Крім того, видання «Закон і бізнес» пише, що саме на підставі цих листів Шабунін півроку не з'являвся у військовій частині. До слова, нещодавно Шабунін очолив рейтинг недовіри до антикорупціонерів. Нагадаємо, Д Б Р розслідує низку кримінальних справ щодо Шабуніна, зокрема про ухилення від мобілізації, підробку документів НАЗК, незаконне використання гуманітарки та привласнення позашляховика, який волонтери передали для З С У. Як думаєте, підтвердиться факт його фейкових відряджень? А тепер слухайте уважно. Спершу наші військові воюють на фронті із росіянами, а потім воюють із лікарями-хабарниками, щоб отримати довідку про інвалідність. Саме за це підозру отримав двадцятисемирічний лікар-травматолог на Житомирщині. До слова, вимагав він у захисника хабар у півтори тисячі доларів.
У дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках під час несення бойової служби воїн З С У отримав неодноразові поранення обох ніг. Його направили в Житомир на проходження військово-лікарської комісії для визначення ступеня придатності до служби. У березні дві тисячі двадцять четвертого року під час проходження В Л К на огляді лікар-травматолог запевнив військового, що може вплинути на рішення членів медико-соціальної експертної комісії МСЕК.
При затриманні сьомого серпня у чоловіка виявили гроші, а також інші докази злочину. За таке от намагання заробити на військових, які пройшли пекло війни, загрожує цьому лікарю-схематознику штраф до п'яти із половиною тисяч гривень або позбавлення волі від двох до п'яти років. Але із нашим правосуддям є відчуття, що відкупиться хабарем і штрафом. А от від цієї історії Феміда не те що у шоці, а точно десь на межі інфаркту. Ви тільки вслухайтеся ось у це речення. Дев'ятеро харківських суддів відмовилися судити голову Т Ц К, який допомагав ухилянтам. Про це повідомляє Харківський антикорупційний центр.
За грошову винагороду вони допомагали пройти військово-лікарську комісію та отримати документи про непридатність до військової служби. На основі цих даних військовозобов'язані чоловіки отримували посвідчення, за допомогою яких могли безперешкодно перетинати кордон.
Вартість таких послуг сягала восьми тисяч доларів, і ними вже встигли скористатися понад двісті осіб. Ба більше, усе було продумано до дрібниць, бо клієнтів не чекали, сидячи у кабінетах, а активно розшукували. Тобто схема була злагодженою і ой якою прибутковою. А тепер, власне, про те, чому наш суд їм не суд. Справу мали розглядати в Орджонікідзевському райсуді Харкова. Але там не змогли утворити склад суду, бо самовідвід взяли одразу дев'ятеро суддів.
Усі судді мотивували свої самовідводи конфліктом інтересів.
Цей конфлікт інтересів у народі називається «тісні зв'язки», оскільки начальник Т Ц К тривалий час був начальником індустріального у минулому Орджонікідзевського районного Т Ц К. Тож тепер справу передали до Фрунзенського райсуду Харкова, а судове засідання заплановано на тридцяте серпня. Сподіваємося, там коришів у цієї шишки не знайдеться. Вигрібають усіх, аби не воювати. В Україні чоловіки вигадали нову схему ухилення від мобілізації – усиновлення та опікунство. Соціальні служби хапаються за голови, чоловіки радіють, а держава робить усе, щоби швидше роздати сиріт та закрити центри. Як цинічно люди почали використовувати дітей та що наразі відбувається у дитбудинках. Усі деталі розкаже наша Карина Клишун.
Чесно, дізнавшись всі подробиці такого бебі-буму, я сиділа в шоці ще п'ять хвилин мінімум. Але давайте по порядку. Ще нещодавно ми дивувалися кілометровим чергам біля Т Ц К, проте черги біля соціальних служб наразі ще більші. І більшість людей не від любові до дітей хочуть поповнити свою родину. Згідно з новим законом про мобілізацію, претендувати на відстрочку можуть опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі та патронатні вихователі, на утриманні яких перебуває Дитина-сирота або позбавлена батьківського піклування віком до вісімнадцяти років. Лише одна така дитина в родині, і ви можете сміливо проходити повз Т Ц К. Журналістам Главкому про темну сторону опікунства розповіла директорка Київського обласного центру соціальних служб Наталія Ібрагімова, яка проводить обов'язкове навчання для майбутніх батьків. Жінка розповідає, що до повномасштабної війни в центрі вони навчали вісімдесят-сто двадцять осіб, у середньому п'ятдесят родин. А ось за дві тисячі двадцять другий рік на навчання прийшло вже триста двадцять кандидатів. А вже коли стали відомі причини відстрочки у новому законі, то почався справжній бум. За половину цього року довідки на усиновлення чи опікунство отримали вже двісті людей. сто сімдесят ще навчаються, а ще більше ста чекають своєї черги. І менше бажаючих не стає. Дітей, як би це дивно не звучало, буквально розгрібають. Хоч в законі і вказано, що лише однієї дитини достатньо для відстрочки, люди забирають по дві, а то й три дитини.
Всі ж перестраховуються, а раптом приберуть з закону про мобілізацію відстрочку для усиновлювачів, то залишиться статус багатодітної родини. Утім, не хочу образити чи засуджувати жодну людину, яка проходить через наш центр. У мене самої один син воює, один не воює, і я розумію людей з обох боків.
Як каже Наталя, іноді прямо хочеться покликати Т Ц К, коли вона бачить чоловіків, які прямо дуже сильно бажають забрати дитину і скоріше. Звичайно, є сім'ї, які довго йшли до цього і дійсно бажають забрати дитину в родину. Проте є і ті, яким довірити життя дитини важко. Але відмовляють в усиновленні чи опікунстві лише одному відсотку людей. Адже навесні двадцять четвертого року Мінсоцполітики розробило постанову та наказ про зміни в питаннях усиновлення і звели до мінімуму довідку про навчання батьків. Тобто тепер в центрі не можуть писати про ризики, які можуть бути. Тепер пишуть, чи може бути людина усиновлювачем чи ні. І все, без будь-яких коментарів.
На наші питання, чому прибрали з довідок рекомендації про ризики при усиновленні, у міністерстві відповіли, що так попросили люди, які не можуть знайти підходящих дітей для всиновлення. Всі хочуть дівчинку чи хлопчика від нуля до трьох років, але це ж не базар, де можна сказати «покажіть мені здорових дітей». Буває, моїм колегам дзвонять і кажуть, а де можна подивитися свіженьких дітей, тому що ті уродці, яких ми дивилися, вже набридли.
Так, саме з таким ставленням часто люди звертаються в центр. Більше того, є випадки, коли дітей повертають, та ще й як.
Співробітники нашого центру описали у висновку купу ризиків, вказали, що цій родині треба попрацювати з психологами, важливо правильно підібрати дітей тощо. Але експрацівниця однієї із міських рад, яка мала певні зв'язки, швидко взяла двох маленьких дітей і виїхала у Францію, та ще й вивезла свого чоловіка. А вже за два місяці повернула їх у службу у справах дітей, кинула як щенят, сказавши, що вони якісь ущербні.
Після війни може бути ще гірше, адже можуть робити масові повернення. Проте в центрі сподіваюся, що таких випадків буде дуже мало. Кандидатів на те, аби взяти дитину у родину, вже більше, ніж дітей. Конкурс, як у престижний університет, на одну дитину по десять осіб. Зараз люди вже розуміють, що дітей від нуля до трьох років на усиновлення просто немає. Натомість є діти по десять-п'ятнадцять років. Тож зараз стали більше всиновлювати дітей, яким десять-дванадцять років. Наприклад, як каже Наталія, в Бучанському районі на Київщині близько дев'яноста пар уже пройшли навчання і ще п'ятдесят проходять. А дітей, крім важкохворих та з ВІЛ-інфекцією, в районі немає. Ось він, ще один темний бік мобілізації та вигідний план для деяких посадовців, які хочуть пришвидшити закриття дитячих будинків. Як вам таке?
Ця історія шокує не менше. Уявіть, затята путіністка Лариса Доліна раптом починає відкрито підтримувати Україну і закликає донатити на З С У, так ще й при цьому живе у Росії. От таке от диво. Проте довго тягнути інтригу не будемо. Виявляється, за диво тут відповідав не Санта і навіть не Святий Миколай, а українські офісники.
Я стала жертвой мошенников. В отношении меня совершены очень изощренные и спланированные мошеннические действия. По данному факту возбуждено уголовное дело. Я признана потерпевшей, а на мою квартиру наложен арест.
Вони розкрутили півіцу ротом і фанатку так званого С В О аж на півтора мільйони доларів. Так ця артистка була змушена продати квартиру у Москві і перерахувати гроші на нібито безпечний рахунок. За ось цю квартиру тепер збирається вона судитися.
Я знаю собственник Лариса Долина.
Она продала нам, мы не можем домой попасть.
І квартиру втратила, і гроші віддала, ще й всі навколо насміхаються із інтер'єру цієї квартири. Карма словом і не менше. Але провчили Доліну ще й іншим способом. Бо за таку палку любов до Путіна треба платити. У Доліної на хакнутій сторінці нарешті з'явилися правильні дописи на підтримку України. Вона ж, до слова, родом же ж з Одеси.
Я хочу реабилитироваться перед Украиной и остаток своей жизни прожить на своей родине, в украинской Одессе. Боритесь, вставайте и боритесь. Только так мы сможем победить русский фашизм.
Предварительным следствием установлено, что мошенники находятся на территории Украины, и только что они выложили в соцсетях якобы от меня обращение чудовищного характера, в котором нет ни одного слова правды.
А ось іще один допис, де вона закликає донатити на дрони бригаді Азов. І з почуттям гумору наші українські офісники.
Это вот я
На продовження теми. І справді, не забувайте донатити, щоб усім російцям було по заслугам. Чом би не підтримати якраз саме той збір для Азову, на який Доліна просить. Лагідна українізація діє навіть у суді. На Сумщині спіймали пенсіонера, який виправдовував війну Росії проти України та вихваляв так званого президента Російської Федерації Путіна. Ще у квітні чоловік заявляв, що російські війська вже скоро визволять територію Сумщини, Україна сама себе бомбить і навіть планував стати частиною окупаційної влади. Але
Фортуна повернулася до нього іншим боком.
за свої слова любитель руського міра сів на лаву підсудних. Суд визнав його винним та дав йому лише три роки умовного терміну. Але для розвитку проукраїнських поглядів суд зобов'язав жителя Сумщини прочитати Кобзар. Судові виконавці навіть контролюватимуть цей процес. Е, цікаво, як це буде виглядати? Ну і щоб життя медом не здавалося, із засудженого стягнули понад шість тисяч гривень за експертизу. Як вам таке покарання? Коментуйте це відео, підпишіться на наш канал та поставте уподобайку, бо це допомагає просуванню україномовного контенту. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати для З С У. Переможемо!